Соціалізація після повернення з фронту активно обговорюється у суспільстві. Але, на жаль, не усі люди знають, як правильно поводити себе з військовими. Сьогодні ми перевіримо перехожих, а ще візьмемо коментар у психолога. Знаєте, недавно просто повернувся з фронту і зі Сходу.
Звідти зі сходу.
І зараз якось так дуже просто важко, тому що я був там і я бачив, ну, такі речі, про які тут навіть ніхто не здогадується. І мені дуже дивно, що, ну, що, що люди... Я розумію, що потрібно жити далі. Але не потрібно забувати, що в країні війна, і хлопці, які гинуть на Сході, вони гинуть заради вас. І тому інколи потрібно, знаєте, менше щось відсвяткувати, можливо, чи, вибачте, піти побухати, а, а краще ті гроші витратити на, на щось корисне.
Ясно. Повні з вами згідний.
Тому що, ну, ж, я, як це так? Ну, от я приїжджаю, в одну маршрутку зайшов, якийсь там водій каже, я йому посвідчення даю на, на цей, на проїзд, він каже, плати. Я кажу, ну то як плати, я, ось в мене посвідчення. Почався там скандал. Другий щось там теж, якісь е, пасажири почали там щось теж, хтось за мене, хтось за водія. Та люди, та схаменіться ж ви, ну, нарешті. Ну, я, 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 цього, я просто я цього не розумію.
Я, я особисто, я особисто, як вас звати?
Олег.
Мене Степан. Я особисто був свідком, що зайшла мама, якого син загинув. І він починає, то я встав, кажу, знаєш що? Я там не був, мій син там був. І як доїдеш до кінця, я визву атовців. Вони тобі харю натовкають.
Вони то та, та, так і треба.
Бо то інакше не, не можна.
Так, так і треба.
Нема людяності. Не усі. Але є, що не нажеруться.
Є, от, от є таке.
Не все в тому заключається.
Угу. Вибачте, будь ласка, ви десь пішете, можна з вами просто поговорити?
Я з радістю, я на роботу біжу.
На роботу біжите? Ну добре. Добре. Мені просто хочеться з кимось поговорити, нема з ким поговорити, може з вами.
Ну давай.
Але якщо можна, давайте так ближче до стіни встанемо, так спокійніше просто.
Люди, я думаю, просто намагаються абстрагуватися від того. І інколи це доходить до того, що вони взагалі забувають, що насправді відбувається. Насправді починаєш цінувати багато речей і безпосередньо не в зоні комфорту.
Ну, напевно, десь так. Я, я згоден, я не кажу, що м- не потрібно святкувати там щось, чи там не потрібно відпочивати. Потрібно. Ну, це факт, це точно. Але я проти того, щоб люди повністю забували. А в мене таке враження, що люди повністю забувають.
Не всі.
Насамперед.
Ну, не всі, добре, не всі. Але ну, велика, велика кількість, можливо, більшість навіть.
Ну, не, не більшість визначає наші справжні наміри насамперед, тому не знаю.
<clears throat> Люди не розуміють, як це втрачати друзів, як це спати під ракетами, під бомбами, як це ховати голови від куль. Це, це не просто так. І це, і це не забавка, і це не весело, і не круто.
Все ж я там не був, але я не можу уявляти, як там тяжко, але розумію, що так.
Приїхав з війни, втратив купу друзів і пішов.
Тяжка втрата. Що ви втратили?
Та, бля, через що? Через війну. Через що? Я сам зі Львова. Приїхав. І таке враження, що тут, типу, все, все, все класно. Ну, типу, ну, все, все класно. Я, ну, я не знаю.
Все буде добре, не засмучуйтесь.
Буде.
Знайдете нових друзів.
Добре, хлопці, не буду вас затримувати. Дякую вам.
Ну, тримайтеся, щоб це не сталося, все йде до кращого.
Дякую, хлопці.
Все буде добре, все буде Україна. Перемога скоро буде, не переживайте.
Дякую вам. Дякую, це дуже приємно.
Все буде добре, ніколи не падайте духом. Господь добрий, Матінка Божа добра, знає всі побажання, все буде добре. Не переживайте, нехай Матінка Божа вас береже, тримає під своєю опікою.
Дякую вам. Дякую.
Все буде добре, не переживайте. Ну, кожен має щось своє, знаєте. Треба терпеливо нести свій хрест і, і, і ні на що не нарікати. А Матінка Божа всім від, відплатить. Ви молодці, дякую вам, що ви нас захищаєте за наш спокійний сон. Все буде добре, не переживайте.
Дякую, дякую, що підтримуєте нас.
Так, все буде добре. Підтримую. У мене теж хлопці на фронті, так що я все розумію, чекаю. Ми всі молимося, ви не думайте, що ми про вас забули. В кожній церкві, в кожній хаті ми завжди пам'ятаємо.
Вибачте, дівчата, скажіть, будь ласка, маєте час? Просто мені поговорити з кимось хочеться.
Ми спишемось на навчанні у нас зараз.
Просто навчання. Ясно. Добре.
Ну, поговорити просто хочу.
Давай.
Важко мені просто.
Важко. Ну, ти можеш почуватися абсолютно вільно, якщо ти хочеш щось сказати або просто помовчати, то я можу поруч тебе помовчати. Для мене теж не важко це.
Можна тебе просто обійняти?
Да? Звісно. Давай. Все добре. Добре. Звідки приїхав?
Я був в Бахмуті.
Бахмут. Окей. Знаю, що друг загинув. Артилерія накрила. Сам звідки?
Зі Львова.
Як звати?
Олег.
Мене Іван.
Добре, не буду тебе затримувати.
Якщо ти хочеш, я можу з тобою поговорити, в мене ще є час.
Я все. Дякую.
Олег, все добре.
Добре, ти теж тримайся.
Тримаю. Справді. Десь важко в цій реальності жити насправді.
Важко. Але нічого не зробиш.
Так.
Ну,
Через це і важко, що нічого не зробиш.
через це і важко. Через це і важко, це правда. Ну, ми робимо.
Угу. Ні, сто відсотків.
Намагаємось, ми робимо.
сто відсотків. Я зараз не хочу якісь правильні слова говорити, просто що, знаєш, коли людині важко і важко, і просто треба бути поруч.
Та,
Навіть просто постояти і обійняти, це вже багато чого коштує. Ти зараз на ротації чи, чи, чи...
та, та.
Угу. А тут що чекаєш?
Ну, це просто гуляю.
Гуляєш. Угу.
Гуляю. Ти в ту сторону йдеш? Не, трішки з тобою пройдусь.
До центру.
А ти сам звідки?
Я взагалі з Дніпропетровської області.
Угу.
Ось. Я вже як, ну, ще до початку повномасштабного вторгнення переїхав у Львів.
Угу. Ти вчишся, працюєш?
Працюю, вчусь інше.
А, і вчишся, і працюєш. Угу.
Ну, я вчусь,
Та я вже десь туди піду.
ти підеш, так?
Та. Дякую тобі дуже.
Добре. Я радий тобі, не знаю, хоч чимось допомогти, зрадити, чесно.
Це дуже приємно, тому що це необхідно людям.
Да. Я не знаю, хочеш, запиши мій номер, або я твій номер.
Давай, так, давай.
Якщо ти захочеш поспілкуватися, мені не складно.
Якщо, якщо тобі не складно.
А тепер ми покажемо ці відео психологу, аби вона розповіла, як правильно поводити себе в таких ситуаціях.
Тут спостерігалося, звичайно, що емоції військового, який повертається в місто, де нічого не відбувається, і хоче, хочеться просто поговорити. Реакція цього хлопчини насправді така, ну, лояльна, і він витримує ці емоції. Хоча йому важко, він підбирає довго слова, підшукує їх і не говорить там якихось загальних фраз, він начебто десь навіть обізнаний в тому, що не треба говорити. Тобто, що все добре, оці загальні фрази, які взагалі не мають місця зараз, тому що немає, ну, немає доброго в цій ситуації. Ще, що він намагається не говорити будь-що і витримує емоції в мовчанці, тобто він дозволяє емоціям бути. І насправді важко людям інколи витримувати важкі емоції. Це помітно багатьох, і люди, які не були на, не були в зоні бойових дій, це, це помітно. Або люди, які не воювали, вони, ну, їм важко витримувати емоції людини, яка пережила якусь таку подію чи бойовий досвід. Ось, і тут звично люди говорять, я тебе розумію. Насправді ми не можемо цього казати, бо ми не можемо постав... ну, і, звичайна людина не може зрозуміти цей досвід, не переживши його. Тому такі речі і не проговорювалися в цьому відеоролику, а навпаки була підтримка, емпатія, були ось це дозвіл на, обій... на те, що можна обійняти. Це дуже добре, і намагання допомогти. Тобто навіть будучи в такій випадковій ситуації, людина намагається дати те, що вона може дати, і в мене було таке відчуття навіть, що він десь скерує цього військового, тобто десь йому дасть якісь контакти, де йому можуть допомогти у Львові. Тому це дуже добрий приклад такої адекватної поведінки і адекватного сприймання нелегких емоцій, травматичного досвіду людини, яка звернулася просто на вулиці. Насправді на цьому кейсі, на цьому випадку можна будувати і принципи того, як варто говорити з людиною, яка повернулася з бойових дій, яка в такому стані розгубленому, емоційно, тобто людина емоційно збуджена, людина пережила втрату, ось, і шукає підтримку. І тут варто, звичайно, що Просто поговорити, просто підтримати, але не говорити таких загальних фраз «це буде добре», що все скоро закінчиться, чи як там було, розкажи мені, як там було, чи ти стріляв в людей. Оце найбільша така фраза, теза, яка, ну, не варто її говорити, уникати, тому що ми і так бачимо щодня відео і свідчення людей про те, що відбувається. Тому не варто якби людину, яка е, реально повернулася з іншої реальності у місто, де немає бойових дій і хоче просто відпочити, е, дещо адаптуватися і, наприклад, там, задовольнити якісь базові потреби, тобто того, що він не мав сон, їжа, там, відпочинок. Відео таке теж, можна сказати, має місце. Тобто це молоді люди, які собі десь, десь ідуть в справах, і така відчутна реакція, механізм уникання і захисту. Тобто ми уникаємо, це нас не стосується, ми маємо свої справи і якось так, ну, начебто і хотіли щось сказати, але в них не вийшло. Тобто все буде добре, ти знайдеш, особливу фразу, ти знайдеш ще друзів, коли людина каже, що я втратив, мені боляче, яка повертається з такою втратою, і говорити про те, що, ну, що все гаразд, це неправильно, звичайно. Люди інколи, які втрачають героїв, тобто побратимів в цій ситуації, вони не відчувають себе героями. Вони відчувають, вони повертаються з провиною, що це сталося, і в них є такий от цей ефект, так, що я вижив, так, тобто провина за те, що я вижив. І говорити там в цій ситуації людині, що ти герой, вони можуть теж відреагувати по-різному. Тому що вони там на даний момент не бачать цьому вчинку чогось такого, за що вони можуть пишатися. Це, до речі, стосується і людей, які виходять з полону. Вони теж переживають дуже важкий досвід, важкий в побуті, тобто їх принижують, дуже часто це ж і катування, і приниження гідності, і буває так, що вони дещо не витримують. І коли їм казати, що ви герої, ви повернулися з полону, інколи це теж викликає у них неоднозначні почуття, почуття провини, сорому, і вони згадують не зовсім, скажімо так, свої вчинки, за які вони можуть пишатися, і тоді в них виникає такий навіть когнітивний дисонанс, внутрішній такий незгода з тими словами, і теж може бути різна реакція.